Добрий день, шановні глядачі. З вами Центр близькосхідних досліджень і наша рубрика «Україна. Регіональний вимір». Ми з вами сьогодні розмовляємо про спротив на окупованій території, спротив окупації. І в гостях у нас Олександр Панченко, голова громадської організації «Безпека та добробут» з міста Приморськ, Запорізька область, наш друг, товариш. Добрий день, пане Олександре.
Моє вітання, слава Україні!
Героям слава, пане Олександре. Ну, ми з вами вже не один раз бачилися, ви є нашим постійним експертом, постійно на наших заходах з приводу ненасильницького спротиву, з приводу, в принципі, ситуації по Запорізькій області. Я б хотів з вами сьогодні побалакати про те, як змінилася ситуація, ну, фактично, от з моменту, коли можна було в'їхати в Запорізьку область. Я знаю, що ви були як волонтер, як людина, яка е, зробила дуже багато для того, щоб допомагати гуманітарно своїй громаді. Е, що змінилося з тих пір, як припинилася можливість туди їздити? Ну і, звісно, трішки про свій досвід, чим ви займалися до цього.
Ну, головне, що змінилося для людей, які бажають виїхати з окупації, то це для них стало значно дорожче. Коли ми е, вивозили людей, це була волонтерська програма, для них це було безкоштовно. А коли виїзд був закритий, це десь в грудні, десь з дев'ятнадцятого грудня минулого року виїзд був закритий. Виїзд з тої території з окупації став можливий тільки через Росію, Литву, Польщу. І, ну, можете уявити собі, коли ви виїжджаєте безкоштовно, сім'я, але, наприклад, сім'я з чотирма дітьми, якщо я, який я останній вивозив, шість е, людей, з кожного по чотириста-п'ятсот доларів перевізнику, щоб доїхати та п'ять днів в дорозі, це такі суми були непідйомні. Але люди виїжджали, виїжджали, виїжджають і зараз виїжджають. Але це стало складніше та дорожче. Але намагання виїхати з окупації не, люди не втратили, і це продовжиться і до теперішнього часу.
Ну, я так розумію, що основний посил, що зараз люди, які, ну, почуваються українцями, які мають змогу, я чудово розумію, що далеко не всі мають змогу звідти виїхати, на жаль, тим паче, якщо це і, і дорожче стає, і саме по собі ускладнюється. Як ще люди проявляють там свою проукраїнську позицію, Ну, або проявляли там до певних меж, тому що я, ну, те, що ми розмовляємо там, наприклад, з Луганськими, з Донецькою частиною окупації, да, от вони всі кажуть, що нині дуже важко е, просто бути непомітним навіть, да, тобто постійно при, ну, там є вимога отримувати паспорти, а якщо отримав паспорт, виїхати вже складніше, особливо дорослому чоловікові.
Так.
Тобто, ну, але спротив продовжується. Як це проявляється?
Ну, по-перше, спротив продовжується тим, що ми підтримуємо зв'язок. Люди дзвонять, ми через інтернет созванюємося, вони цікавляться, що відбувається тут, вони розказують, що відбувається там. Ми ми підтримуємо інформаційну комунікацію. Вони, їм, їм цікаво, що робиться в Україні. Вони живуть Україною, вони чекають її там. Те, що в, у них в душах, у них на серці, це, скажімо так, це незламний супротив. Це люди незламні, вони так, вони змушені йти брати російські паспорти, але це для тебе, щоб уйти від відповіді на питання, які їм щоденно задають, чому ти не взяв паспорт, не візьмеш, тебе вивезуть. Тому проще піти його взяти, щоб від тебе відчепилися. Та жити собі своїм життям далі та чекати на нашу перемогу.
Ну, я знаю, що для декого оце от паспорт вважався як таким рубіконом. Тобто, якщо вже примусять брати паспорт, то це вже точно треба виїжджати, жити там неможливо, це постійний пресінг буде. Що, е, я розумію, що люди не можуть, ну, вже чинити спротив там тим самим документам.
Я, я на сьогодні знаю багатьох людей Приморську, які досі не отримали російські паспорти. Це та черта, яку вони не можуть переступити і не можуть собі це дозволити морально. Тому що є люди, які навіть працюють онлайн в українських установах, будучи в окупації. Є пенсіонерам трохи легше. Пенсіонери отримують українські соціальні виплати. Це дає можливість вижити і не йти, не реєструватися на російську пенсію, для чого потреба, треба отримати російський паспорт. Але коли рано чи пізно людині прийдеться там звернутися до лікарні, у лікарні без паспорта не приймають. Тому що жити без російського паспорта там щодня ще складніше, складніше і складніше. Але люди ще тримаються, ще морально не можуть собі дозволити його отримати. Так, за необхідністю приходиться його отримувати, але я багатьох знаю, які ще до цього не дійшли і супротив, і чинять супротив внутрі себе самого до теперішнього часу. Люди ще, <laughs> я знаю таких, що не, і багатьох знаю, що немає у них паспортів російських, не можуть в руки їх взяти, дозволити собі такого.
Чи доходить до людей там інформація, чи вони передають щось, розповідають про те, що там відбувається? Ну, чи є оця от комунікація, взаємопідтримка з вільною частиною України?
Так, ви знаєте, ми живемо в двадцять першому столітті, вік, вік цифрових технологій, там є інтернет, і поки він є, поки люди читають телеграм, канал інформаційний, вони все знають, і ми все знаємо. Я навіть не удаляю, я навіть не удаляю у себе в телефоні е, російський телеграм-канал, який працює в місті Приморську, коли там ще були, його встановили, щоб показувати на блокпості, виїжджати, що ось в мене є ваш канал. А тепер я його навмисно не удаляю, тому що я дивлюсь, хто там ще засвітиться, кого ми ще побачимо, до кого потім виникнуть питання. Вони самі себе документують у цьому каналі. І ти бачиш, ого, сьогодні ось цього Васю побачив, завтра оцю, завтра оцю от Дусю побачив, все добре, потім будуть до тебе питання. І я так бачу, що от на час, останнім часом місцеві все рідше і рідше, рідше попадають у ці сюжети, відео та фото. Якщо і попадають хтось, це завезені якісь там фахівці, так, в лапках скажімо. Але комунікація є, люди спілкуються, общаються. Але, на жаль, можу признати, що з кожним днем, може, не жаль, а може це не на жаль, людей, проукраїнських людей там все залишається все менше. Люди все ж таки виїжджають. Виїжджають, виїжджають, виїжджають. І працездатне населення вже туди майже більшу частину виїхало. Там залишилися пенсіонери та ті, хто задіяний, ну, саме такі нам, ну, комунальна сфера, життєзабезпечення, вивіз сміття, прибирання вулиць, лікарня. Ті, хто пішов на співпрацю, пішли в школи та в адміністрацію. Все, більше там робити нічого. Інші люди вже повиїжджали звідти. Там людей залишилася значно менша частина від того, що там було. Значить, не то, що половина, а менше половина.
Дуже дякую. І в мене от питання, я, ну, ми були промоутерами ідеї, що коли ти працюєш з громадою, треба працювати не з територією, да, а з людьми, які от її населяли або населяють. І я знаю, що ви, ваша громадська організація, співпраці з Приморськ двадцять чотири на сім, з Оленою Рудоман, да, з Станіславом Захарєвичем, ви допомагаєте громадам адаптуватися до тих умов, які зараз, ну, в які громада потрапила. Чи можете ви дуже коротко описати, як ви підтримуєте громаду, тримаєте її разом і, ну, даєте надію на те, що вони залишаються всі разом як єдине ціле?
Так, да, дійсно, така робота проводиться. Ну, скажімо так, у більшості сімей є діти. Діти, коли виїхали, більше, ну, багато сімей з Приморська виїхали саме до Запоріжжя. Ну, це най, найближча наша територія, скажімо так. І тут багато наших приморських. І багато є дітей, дітей. А діти що потребують? Вони потребують спілкування з однолітками. Тим паче, коли в час онлайн навчання, коли сидять вдома, не ходять в школу, то ми створили дитячий хаб «Теплі долоні». Сюди приходять діти, і з ними займаються двічі на тиждень українською та англійською мовою в ігровій формі. На сьогодні ми ще будемо розширювати. Зараз у нас на погодженні знаходиться проєкт про роботу з дітьми старших класів в форматі консультаційних офлайн занять на підтримку онлайн навчання. Але коли діти, діти сюди приходять, їх приводять батьки. І батьки, поки чекають діти на заняттях, вони спілкуються один з одним. І ми кожного дня бачимо наших приморських людей у нас під дверима біля нашого хабу. Це, уявляєте, коли раніше в Приморську вони проходили повз один одного, а тут вони стають друзями. І да, їх тут менше, чим було там, але ота купка людей, тисяч чимось чоловік, вони вже друг друга знають. І в Приморськ вони повернуться вже друзями і добрими, хорошими знайомими. І, знаєте, як кажуть, не було би щастя, да нещастя помогло. Так би вони проходили повз друг друга, а так вони кожного дня обмінюються якимись новинами, хто де що живе, що і як, як там діти себе почувають. То є створена, скажімо так, ми створили платформу для спілкування не тільки дітей, а й їхніх батьків. І це їх здружня між собою.
А чи знають про ці ініціативи на окупованій території?
Я не знаю, мабуть, що знають. Ну, чому б не знаю? Якщо ми знаємо, що там робиться, <laughs> то, мабуть, вони знають, що тут робиться. Але поки що <laughs> питання не виникали ніякі.
Гаразд. Дуже вам дякуємо, дуже дякуємо за партнерство, за те, що ви робите. Глядачам я хочу нагадати, що у нас в гостях був Олександр Панченко з міста Приморськ, активіст, голова громадської організації «Безпека та добробут». Тож дивіться нас, підписуйтеся, лайкайте, ну і підтримуйте всіх, хто, всіх, хто працює на спротив окупації. До зустрічі!
Разом ми сильні.